Сейчас приглашаю сюда наших детей, подростков. Для вас будет интересная история.
День. Вітаю вас всі, дітки, як чудово, що ви тут є, що ви сьогодні прийшли. Дякую вам, дякую вашим батькам, дякую всім дорослим діткам, які на цю сцену вже соромляться виходити, але ми дякуємо вам усім. Я сьогодні вам хотів розказати дуже цікаву історію, але перед тим, як її розповім, підніміть руку і скажіть, будь ласка, хто любить свою маму? А тепер, не, під... не опускаючи цю руку, підніміть другу руку, якщо ви любите свого тата. Отак. А, а ти що, папу не любиш?
Люблю.
Так а чого руку не піднімаєш? Так другу руку треба підняти. Дві. Хорошо. Якщо ви любите маму і тата, ви підняли дві руки, а тепер підніміть ліву ногу, якщо ви любите братика або сестричку, які у вас є. Любите? О, ну видно, що ви всі любите. Молодці, супер. Тоді ця історія сьогодні для вас. Ви знаєте, ви знаєте, як познайомилися ваші мама і тато? Не знаєте? Тоді вам домашнє завдання і вам, і вам, і вам усім. Коли сьогодні прийдете додому, запитайте у своєї мами. Мама, а як ви, як ти познайомилася із моїм татом? І що вона вам розкаже? Це буде дуже-дуже цікава історія для вас. Ти знаєш, да? А можеш розказати? Ну, розкажи.
Не знаю.
А, ну добре. То ви знаєте що? Ви знаєте, що Бог наділив мудрістю не тільки людей, а навіть і тварин, і птахів, які теж створюють свої сім'ї. І от один такий приклад я хотів би вам сьогодні розповісти. Ви знаєте, в мене тут є в кармані для вас такий, такі, такі три, три палички, такі три гілочки. Ви знаєте, навіщо я їх сьогодні приніс? Погуляти з вами в одну ігру. Хто хоче погуляти? Підніміть руку. От давайте. О, хлопці, давайте так. Я вам зараз буду оці палички кидати, ви будете їх ловити. Добре? А ну давай, спіймаєш чи ні? А ну давай, давай. Оп, молодець. А ну, Женя, тепер ти. А ну давай. Оп, молодець, спіймав. А ну ти, давай, давай, давай. Оп. Ну, а ну ще раз, і ще разок. Давай, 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 давай. Оп. О, так, добре, добре. А ну ще разок. І ще разок, давай, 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 давай. О, ну молодець. А ну ще раз, і ще, і ще. Оп, молодець. Ну, дивіться. Дивіться, історія така дуже цікава. Ну, на жаль, в мене вже палички закінчились, але от я тобі можу так дати, добре? Послухайте таку цікаву історію. Ви знаєте, що коли Е, будь ласка, фотографію. Дайте нам зображення на екран. Ви знаєте, що коли е, орлиха, це велика-велика птиця, орлиха, да? Коли вона хоче створити свою сім'ю, як вона вибирає собі майбутнього тата для своїх дітей? Вона бере отакі палички, вона своїм дзьобиком летить десь в ліс, зламує таку гілочку, і вона піднімається високо-високо в небо. Над нею, звичайно, там кружляють десять, а може більше орлів, таких великих, сильних, з такими крилами, з такими дзьобами, які показують, що вони, ох, ми такі орли, ми такі чудові. І вона з тих десяти орлів повинна вибрати самого-самого найкращого. Як ви думаєте, кого вона вибере? Того, хто сильний? Того, хто з великим носом, таким клювом? Той, хто багатий? Вона вибере того, хто зловить оцю гілочку. Вона піднімається високо-високо в небо і кидає цю гілочку вниз. І от той орел, той орел, який злоп, зловить цю гілочку і перенесе її назад і скаже: ось, будь ласка, твоя гілочка. А вона цю гілочку знов бере, знов піднімається наверх і знов її кидає. І той орел знов опускається і знов цю гілочку і приносить. І вона кидає так от разів десять, а може й двадцять, а може й тридцять. І потім ті орли, які кружляли, кружляли, думають, що це за, за дитячий сад такий? Я піду звідсіль. Але залишиться хтось один, залишиться хтось один із тих орлів, який буде вірний цьому призванню. І от саме він і стане майбутнім батьком. І потім, коли вони створять, е, зів'ють своє гніздо, потім повиривають із свого тіла пух, пір'ячко, зроблять це гніздечко таким м'якеньким, пухнастим, щоб їхнім орляткам маленьким, коли вони ви, вилупляться, щоб їм там було комфортно і затишно. Ви знаєте, що в нашому житті подібна ситуація. Ми, як батьки, теж часами те таке тверде гніздо стараємось утеплити, зробити таким комфортним, приємним для своїх дітей. І дивіться, Господь дає мудрості цим, цим птахам. Але ж до чого ця історія з цими паличками? Ви знаєте, коли приходить певний час, і коли вже ці орлятка, коли вони вже підростають, бо почат, спочатку вони народжуються такі малесенькі, такі пухнасті, без, без пір'ячка, їм холодно, і батьки їх повинні захищати від вітру, від холоду, розправляють свої крила над ними. Але приходить такий момент, минає там два, три, може більше місяців, і ті орлятка вже вбираються в пір'ячко, і батьки так переглядаються між собою і так підморгують один до одного. Ти знаєш, що прийшов, мабуть, той час.
Тоді в той день мама відлітає собі по своїм ділам, по своїм справам, а тато прилітає до гнізда і починає його так трясти і хлопати своїми крилами. Знаєте для чого? Щоб оте все пір'ячко, оті всі той весь пух, щоб він вилетів з того гнізда. І гніздо, те, яке раніше було таке м'якесеньким, таким пухнастеньким, таким спокійним осередком їхнього життя, становиться таким твердим, з такими дірками, де вітер свище, гуляє. Вони дивляться, мама сидить напроти, їсть собі рибку, а їх не годує. І думають, що, що трапилось? То раніше нас батьки охороняли, оберігали, а тепер нас і не годують, і не захищають. Що трапилось? Але вони самі того не помітили, як вони вже виросли. Їм потрібно вже вчитися літати. І вони бачать, як мама з татом стають на край гнізда, відштовхуються, розправляють свої крила і полетіли, полетіли в цілий світ. І вони, малесенькі орленята, стають так само і роблять крок, і полетіли. Тільки куди? Полетіли в прірву, падають. І от якраз тут потрібні здібності того тата, який колись підносив оцю гілочку до своєї майбутньої дружини. То зараз він розправляє свої великі крила і, використовуючи всі закони фізики, які ви будете вчити ще в сьомому класі в школі, е, дія прискорення, дія сил на тіла, які падають е, до землі, то він пірнає під оцей, під цього малесенького пташенятка, бере їх на свої крила і підносить його наверх. І так повторюється десять, двадцять, тридцять, а може і сто разів, аж поки ті малесенькі орленятка не навчуться самі літати. Ви знаєте, що таку мудрість Бог дає, як я вже говорив, не тільки людям, а Бог дає цю мудрість і тваринам, і птахам. То нам потрібно повчитися у них. Ви знаєте, класно мати такого тата, правда, який завжди підставить свої крила і завжди можуть, зможуть вас е, підібрати, допомогти вам е, в трудні такі і тяжкі моменти життя. Але якщо ми відкриємо Біблію і прочитаємо, то там Господь, він як той орел. Давайте подивимось на екран, і там буде наш такий пам'ятний вірш. Е, як орел, э, как орел вызывает гнездо свое и носится над птенцами своими, распростирает крылья свои, берет их и носит их на перьях своих, так і Господь нос, носив свій народ, своїх дітей, так і зараз він продовжує турбуватися про вас. Але ця історія дуже цікава не тільки для маленьких дітей. Ця історія дуже повчальна і для тих, хто планує створити свою сім'ю, або хто створив вже свою сім'ю. Тому, дорогі друзі, пам'ятайте, що наш Небесний Батько, як той орел, завжди готовий підставити свої крила, завжди готовий допомогти і підтримати вас. Амінь? Будете про це пам'ятати? Чудово. Хтось з вас вивчив сьогодні віршики?
Давайте послухаємо.
Надейся на Господа всем сердцем твоим и, на, и не полагайся на разум твой.
Амінь.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
Амінь. Ще не тікайте, не тікайте.
Да никакое гнилое слово не исходит из уст ваших, только доброе для назидания.
Блаженний, блаж, блаженний муж, хто любить Госп, хто любить Господа, хто любить заповідь Його.
Обращайтесь э, к слову, обращайтесь к закону и откровению. Если они не говорят, как это слово, то нет в них света.
Амінь.
Та не тіштеся тим, що вам підкоряються духи, але тіштеся тим, що ваші ймення написані на небі.
Дякую всім. Давайте ми помолимось, подякуємо Господу і за ці вірші, і за цю історію. Дорогий наш Небесний Отче, дякуємо Тобі, Господи, і славимо Тебе за те, що Ти дивно кожного з нас створив, що Ти даруєш нам мудрість, даруєш нам розум, що Ти благословляєш наших діточок. І Ти, Господи, хочеш, щоб ми завжди пам'ятали, що Ти наш Небесний Батько, готовий завжди турбуватися про нас. Так як земні батьки, так як птахи турбуються про своїх пташенят, так і Ти, Господи, завжди турбуєшся про нас. Спасибі Тобі за це, і нехай слава Тобі буде вічна і подяка за все. Амінь.